До новин спорту. У Виноградові відбулися фінальні поєдинки за звання абсолютних чемпіонів з футболу з-поміж команд західної та східної зони обласного чемпіонату. На матчах юнацьких та дорослих команд і, власне, на урочистій церемонії нагородження побувала і наша знімальна група.
Першими за звання абсолютних чемпіонів боролись юнацькі колективи команд-учасниць обласної першості «Карпати Перечин» та «Карпати Дубове». Перечинські юнаки, як і минулого року, завоювали чемпіонство у західній зоні і дістали право боротись за звання абсолютного чемпіона. Минулого сезону вони поступились Ясінянській Говерлі у серії пенальті. Дубівчани, як і їх суперник, до останнього матчу боролись за підсумкове лідерство у своїй зоні. Перший і єдиний гол у матчі забили представники Дубового. На двадцять восьмій хвилині Владислав Галац отримав м'яч у штрафній суперника і з розвороту пробив з чотирнадцяти метрів нуль один. До кінця матчу підопічні Михайла Руснака зуміли втримати свої ворота на замку і завоювали кубок та золоті нагороди фінального матчу. Перечинські Карпати вдруге поспіль програють вирішальну гру сезону. Опісля матчу відбулося офіційне нагородження призерів з-поміж юнацьких колективів першої ліги. Далі на полі за титул абсолютного чемпіона першості області боролись дорослі команди. Переможець східної зони Ф К «Інтерганичі» та чемпіони заходу футбольний клуб «Вітязь Концгазо». Боротьба проходила напружено і з великою кількістю небезпечних моментів. Першими рахунок відкрили концгазівці. На двадцять третій хвилині Ковтан з семи метрів розстріляв ворота суперника, забивши свій двадцять другий гол у сезоні – один нуль. На сороковій представники «Інтера» відновили паритет на табло. Велеган подавав зі штрафного з правого краю, а Попадинець головою результативно пробив по воротах – один один. А через деякий час тячівцям вдалося вийти вперед. Після довгої передачі з половини поля тячівців Селещук супроводжував м'яч до свого воротаря, відкинувши йому головою, та молодик в останній момент вискочив із-за спини захисника і проштовхнув м'яч повз Ваша – один два. Відтак футбольний клуб «Інтерганичі» витиснув максимум зі своїх моментів і здобув важку перемогу, що у підсумку принесло їм звання абсолютного чемпіона першої ліги чемпіонату Закарпатської області з футболу.
Концгазо дуже солідна команда. Молоді гравці, вони дали великий бій, але у нас чуть-чуть старші хлопці, які грають, вони на опиті перемогли, ми на опиті перемогли. Я радий від душі, хлопці, я думаю, так само. Перемога, перемога і ще раз перемога.
На мою думку, якщо е, говорити по-закарпатськи, я думаю, що не вистачило трошки серенчі, тому що дійсно команда була настроєна, ви бачили, як ми почали. Ну, в принципі, ми е, е, досить непогано, потужно, зібрано е, підійшли до цього матчу. Ну, так вийшло, що, знаєте, м'яч круглий має е, Виграти краще. Сьогодні я вітаю, до речі, Інтерганичі. Вони, напевно, були трошки впевненіші в собі і, може, оце їм і додало того, що вони сьогодні стали чемпіонами. Ще раз вітаю їх. Але, користуючись нагодою, хочу подякувати своїй команді, своєму тренеру, всім вболівальникам, які сьогодні приїхали і підтримували нас. Мені все ж таки дуже приємно, що ми сьогодні стали чемпіонами західної зони, і я впевнений в тому, що це, на цьому ми не зупинимося. Ми зробимо <clears throat> висновки з цього матчу, трошки докомплектуємо команду і думаю, що в наступному році з Божою допомогою ми почнемо краще і здобудемо ще кращі місця.